Вона тендітна, але незалежна. Вона, як думки твої, протилежна. Свої бажання, свої мрії блукають на її сузір'ї. Вона, як день, несе натхнення, вона, як ніч, вкладає спати. І різна така кожен день, однакову і не застати. Вона, як всесвіт недосяжна, вона, як янгол поряд завжди, все забирає та віддає своє. Вона, вона така, як є.